У дві тисячі двадцять четвертому році в український прокат вийде драматичний фільм з елементами комедії «Редакція», головні ролі якого Дмитро Багненко, журналіст, а нині військовий Збройних сил України. Сюжет фільму розпочинається з диких степів і лісів українського півдня. Тут молодий науковий співробітник природничого музею Юра намагається врятувати рідкісних тварин від знищення. Він шукає бабака степового, якого нібито бачили селяни в цих краях. Натомість хлопець стає свідком підпалу лісу. Він несе фотографії підпалювачів і свою статтю до редакції місцевої газети, але ні природа, ні справедливість тут нікого не цікавлять. Його наївне бачення світу руйнується у вирі фейкових новин, корупційних схем і фальсифікованих виборів. Опинившись у центрі таємничого ритуалу, який проводять місцеві чиновники, герой має з'ясувати, хто він – представник напівзниклого виду людини справжньої чи звичайний невдаха. Стрічку знімали в Херсоні та Херсонській області, зокрема у нині окупованих Олешківських пісках. Фільмування було закінчено за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, а ось світова прем'єра стрічки відбулася на Берлінале, який пройшов з п'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. За словами режисера Бондарчука, для усієї знімальної групи «Редакція» більше, ніж просто фільм. Це особливий досвід, що випробовував межі наших можливостей та змінював наше життя. Монтуючи його, ми поверталися у рідні місця, багато з яких нині під окупацією, багато зруйновані, і спогад про них існує лише на екрані. Я вдячний, що фільм зустрів однодумців в особі команди Берлінале, радію, що світова прем'єра відбудеться за їхньої авторитетної підтримки й супроводу перед найкращими кінопрофесіоналами, критиками та глядачами з усього світу. Для нас це також можливість розповідати про Україну, нагадувати про необхідність підтримки нашої боротьби на одному з найвпливовіших кінофестивалів світу. Тієї боротьби, в якій у грудні дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну, героїчно загинув режисер монтажу Віктор Онисько, а у грудні дві тисячі двадцять третього року актор, виконавець ролі бджоляра Василь Кухарський, розповів Бондарчук.